Всім привіт! З вами я, Іван, і це моє перше відео з лицем. І в цьому відео, як ви дізналися, ми будемо робити гітару. Гітара отака у мене, граюча. Бачите? І ми будемо робити з цього. Це коробка у нас. Е, може робити з меншої коробки, але тоді буде менший звук. Е, ножниці, олівець. Ну, тут три олівця і чотири резинки, можна шість. Ну і мій дядько. Добре. Спочатку, що нам треба зробити, це тут зробити коло, де ми будемо вирізати. Значить, або у нас коло, де ми будемо вирізати. Ми сюди втикаємо ножниці. Так, так, ми вже зробили коло. Для вас це було одна секунда, а для нас це було десять секунд. Так, ми беремо ці два олівця. Беремо резинки. Кладемо олівець сюди. Значить, отако. Е, а, а, все. Блін, вирізає. О, блін, знову вирізає. Перше є, тепер ще другу, вони занадто такі важкі. У нас вже дві такі. Але це ще не все. Бо інші звуки, як ви бачите. Не такий звук, який треба. Мало би бути. Цими резинками треба бавитися довго. Ну, все. Три резинки, і тепер з цього боку ще одну резинку треба помістити, їх треба тако. Все, і тут е, ще одну резинку з цього боку.
Все. Бач, бачите, це не такий звук, це дуже поганий звук, значить, нам треба е, сюди олівець, бачите, ось тут олівець. Його через ці резинки отако запхати. Так, все, вийшло. О, що вийшло. Все, дивіться. Ну, просто олівці підклали під резинку і все, і вийшов наш гітара. Сюди йде весь дзвін оцей. І така, так само тут такий самий. Ми зробили гітару, навіть якщо тут тако робити, то тут чути звук. Ну і все, я думаю, вам це зрозуміло було відео, як зробити гітару, дуже легко і можна на неї грати. Всім па-па-па-па!